Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Мене звати Галина і вашій увазі мій вступ і перший звіт у сумісний проект «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І на ваших екранах, звичайно, шкарпеткова пряжа. Це не просто пряжа, це пряжа з історією. Трішечки сумна. Ця пряжа чекала на мене. Я не пам'ятаю, це, мабуть, вже була весна, і в нас зник зв'язок, вірніше, зник інтернет, зв'язок інколи ще був. Я дозвонилася своєму сину в Харків і попросила його зробити мені подаруночок. Чоловік казав мені, навіщо ти це робиш? Ти, коли ми там будемо в тому Харкові, адже ми вже були у глибокій окупації, скажімо так. Але така була моя примха, дзвоню сину і кажу йому, ось такий ось сайт, магазин Candy Yarn, всім відомий. Зроби мені подарунок, закажи, будь ласка, шкарпеткову пряжу. І нехай вона на мене чекає. Дочекалася. І вона ще закрита, ще не розпечатана, але це не, не весь, не все замовлення. Частина вже зв'язана. Ось я відкрию упаковочку. Ось. двадцять сьоме нуль сьоме двадцять другого року. Ось ця пряжа на мене чекала і вона дочекалася. Я буду використовувати її у цьому сумісному проєкті. І ця пряжа, я вважаю, вона мені подарована. І так, трішечки про сумісний проєкт. Організували його Маруся та Оксана. І дуже, дуже цікавий проєкт. Адже ми не просто будемо в'язати кожен місяць те, що ми можемо втягти на ніжки, там шкарпеточки, гольфики, якісь слідочки, якісь чуники, ну, але ми будемо втілювати свої дизайнерські бажання. Адже, здавалось би, ну, шкарпетки, шкарпетки, що, що тут ще можна вигадати в шкарпетках, але це таке дуже велике різноманіття. І іноді дивишся і Захоплюють тебе ці шкарпетки і, мабуть, це захоплення на все життя. Таких дівчаток зібралося вже багатенько. У списочку, що внизу у нас тридцять чоловік, але насправді нас більше, бо долучитися може будь-хто, хто буде зголоситься на умови, які є у цьому проєкті. Можна показувати ці шкарпетки як на Ютубі, в Інстаграмі, або просто у нас на Телеграм-каналі дівчата показують свої роботи, і це дуже і дуже цікаво. Що ж цікавого в цьому проєкті? Ну, крім того, що у, в усіх сумісних проєктах потрібно звітувати, звітувати з двадцять п'ятого по тридцяте число кожного місяця. Мінімум одна пара повинна бути зв'язана, але ще є цікавинка, є категорії. Не обов'язково всі в один місяць, але протягом проєкту. Кілька категорій: нова пряжа, нова техніка в'язання, новий візерунок, або ж асоціація з місяцем року, подарована пряжа і хоча б один виріб потрібно зв'язати по майстер-класу українських майстринь, а також самому випустити майстер-клас. І так, мій звіт за січень. Цьому місяці я зв'язала дві пари. Починала я їх у шаленому тижні. Кому цікаво, заходьте, дивіться. І так, почнемо. Це чоловічі шкарпетки і шкарпетки, не знаю, лікувальні. Обидві пари зв'язані, зв'язані на подаруночок. Значить, ось ці шкарпеточки зв'язані із пряжі сіверяночка. Таке невеличке оздоблення. І я, коли читала номінації, там було асоціація з місяцем року. Звичайно, це січень, зима, сніжиночки. Хотілося вив'язати такі жакардці зі сніжинкою. Але я так дивилася, дивилася, і ось такий дизайн мені також сподобався. Підібрала ниточки, і ось в мене така асоціація. Темне небо, зірочки, голі деревця стоять і сніг. Чому не білий?
Вибачте, снігу і досі нема. У минулому році випало дня на три і все, більше снігу не було. Лютий місяць, снігу немає ані сніжиночки. От так от вони у мене не білі, ось такі ось сніжні. Так, пряжа сіверяночка, розмір е, заблокована тридцять вісім тридцять дев'ять, на п'ятдесят дві петелечки зв'язана, п'яточка, е, підковка, е, закриття, ось стрічечкою я всі, всі мисочки поки що я роблю ось так, стрічечка, і на самому носику я просто голочкою затягую ось такий ось піпричок. Ось про ці носочки. Значить, відповідають вони в мене у яких категоріях це у нас буде, ну, така собі асоціація з місяцем року. Значить, пряжа. Мабуть, ця пряжа мені також подарована. Коли я виїздила з окупації, то взяла з собою лише невеличку валізку на коліщатках, два наплічники. Вже було холодно, потрібно було взяти теплу одежу, і все, що я змогла взяти з собою, це спиці. Вся пряжа залишалася в мене вдома. І ось буквально напередодні Різдва мій чоловік також виїхав, виїхав з окупації і, і привіз мені всю мою пряжу. Я, я була дуже шокована, була дуже рада цьому, бо я вже, от саме сіверяночку я вже й не чекала. Це найдешевша пряжа, вітчизняна пряжа. І скажу вам, ну, до двадцять другого року на Ютубі я не бачила, щоб з неї в'язали. Дуже-дуже мало було, а зараз багато. І я в'язала з неї шкарпетки, дарувала своїм рідним, дарувала своїм близьким, друзям. Це стовідсоткова вовна. Вона нелегенька, виробник Чернігів, Чернігів вовна пряжа. Я не знаю, чи працює зараз ця фабрика, мабуть, їй також дісталося. Ось ниточка тоненька. На е, грамовку, що тут, значить, у нас тут п'ятсот грамів двісті метрів, Вона не відповідає, ну, такій пряжі, наприклад, якогось турецького виробництва. Але я люблю цю пряжу. Я люблю цю пряжу, хоча в'язати нею не дуже легко. Вона ріже ручку, вона така доволі цупка, але все змінюється після прання. І е, я в'яжу з неї шкарпеточки. Е, не просто, щоб носити їх, їх повсякдень, у, одягати там чобітки, чи в чуні, чи якось там ще. А це в мене шкарпеточки з такими лікувальними властивостями. Я в'язала для матусі, для сестрички. Вони дуже гарні для людей похилого віку, в яких вже мерзнуть ніжки, постійно мерзнуть, бо кров дуже слабо циркулює по тонесеньких капілярах, а вовна, вона ось своїми колючечками подразнює шкіру і гріє ніжки. Або якщо взяти рукавички, то це будуть ручки. Ось подобаються, оцінили цю пряжу мої рідні і сказали, хочемо ще. Так що я в'яжу їм ще. Вона зношується дуже швидко, дуже швидко зношується. І, ну, то що, зв'яжемо ще. Ось. Що це сто відсотків вовна, розкривається дуже аромат, особливо під час прання. Так, вона овечечками гарненько пахне. Ось одна пара. Друга пара. Пряжа подарована. Подарована вона мені від самого початку. Також вона мандрувала і по русні, прийшлося і цій пряжі помандрувати. Але з самого початку, початку вона мені була подарована сестричкою, змотана вже у моточки, там різного кольору. І я в'яжу ось на подарунок зв'язані такі шкарпетки. То що вам сказати? Чоловічі. Розмір сорок два сорок три, шістдесят вісім петельок. Ось так дизайнерська моя мисль. <laughs> Мисочок, п'яточка черненькі і ось такі черненькі смужечки. Що цікавого і нового для мене? Я вирішила тут закрити, ми зменшуємо Клин підйому ось на ступні. Якщо вам видно, ось отут йде убавочка петельок через один рядочок. Що ще по цим шкарпеточкам? Вага в них шістдесят три грамчики, сіверяночка сімдесят сім грамів. Ось. І ось такі чудові шкарпетки на подарунок у мене вже готові. Умовно я їх кладу в свою скриньку своїх дизайнерських бажань. Бажань дуже багато, адже є дуже багато ще цікавих методів. Я ніколи не в'язала хелікс, я ще не подружилася з п'яточкою бумеранг. І є надія, що всі свої, ну не всі, частково свої мрії я втілю у цьому сумісному проєкті. Заглядайте до нас кожного місяця. Ми з дівчатками будемо звітувати, показувати свої готові вироби. Надихайтеся виробами учасниць цього проєкту. Посилання на канали та сторіночки в Інстаграм ви знайдете внизу. А поки що до наступної зустрічі. Па-па!